Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся на центральному ринку міста Луцька. Це вже багато років доволі таки проблемне місце. Навколо нього точаться скандали, його збираються зносити, тут збираються щось будувати. Нещодавно, десь приблизно, я так розумію, улітку тут помінявся орендар, і ми б хотіли зробити репортаж про ці події. І, зокрема, про те, хто ж все-таки, можливо, планує забудувати центральний ринок у місті Луцьку. Щоправда, до нас, поки ми опитували людей, підійшов незнайомий чоловік кремезної статури і почав забороняти нам знімати. Почав говорити, що ми не маємо права тут проводити відеозйомку.
Ви не маєте права мене Я не давав вам згоди знімати себе.
Так я не вас знімаю.
Я не давав.
Послухайте, ви представились охоронцем. Я хочу запитати, яку організацію ви представляєте?
Зараз я як цивільна людина.
Прошу?
Я зараз цивільна людина. Ви мене знімаєте, берете мене інтерв'ю.
Не вас.
Я проти, все.
Не вас, мене знімають людину.
Я зараз викликаю поліцію, на що ви порушуєте мої права. 32 стаття Конституції. Ви забороняєте.
Викликайте.
Забороняєте знімати без мого дозволу.
Так я не вас знімаю.
Ви мене знімаєте. Ви мене зараз тут записано на мікрофон. Зачем ви мені? Зачем ви це робите?
Я не вас знімаю.
Ну, а кого ви знімаєте?
Мене знімає оператор. Ми нічого не порушували, адже це є громадське місце. Тут люди купують, продають, і люди, які з нами спілкувалися, вони робили це з доброї волі, вони робили це охоче. І ми обов'язково у всіх запитували дозволу, чи можна з ними поспілкуватися і їх відзняти для нашого репортажу. Наразі я викликала поліцію, щоб зафіксувати порушення, а зокрема повідомити правоохоронні органи про перешкоджання мені як журналісту. Я представляю онлайн-медіа «Волинь має знати». Наразі ми чекаємо правоохоронців, побачимо, що буде далі.
А ми зараз подивимось. Да.
А ви зараз не подивитеся. Ні.
Да, і зараз знімають. З мікрофоном стоїть, записуєш.
Ні, ми вас не знімаємо. Знімають мене.
Я ніякої згоди не давав.
Тому що в рамках моєї безпеки ви підійшли до мене, незнайомий чоловік з барсеткою. Що ви хочете?
Звісно, без моєї згоди. Ну да, я не хочу, щоб мене знімали, нашу.
Ми вас не знімаємо, шановний.
Зараз такий стан воєнний, що.
Ми вас не знімаємо. Хто ви є? Ви до нас прийшли, я вас не знаю, в перший раз вас бачу.
Від імені кого будете виступати?
Від себе.
Від себе.
Да.
Як від звичайного громадянина. То яким чином звичайний громадянин може заборонити зйомку журналіста на даній території?
Мене знімають, це громадське місце, поліція сказала.
Яке поліція сказала? Треба мати дозвіл на відеозйомку тут.
Власне, я хочу зазначити, що на місце події прибула поліція. Хочу відзначити професійні дії патрульних поліцейських. Вони пояснили громадянину, який до нас підходив і заважав нам знімати, що він не має цього права робити, і що ми виконуємо свої професійні обов'язки. І, власне, я хочу і вам пояснити, що ми знаходимося у громадському місці і не порушуємо ані закон, ані порядок, і таки маємо право знімати. Зрештою, друзі, я хочу повідомити, що ми готуємо зараз матеріал про нових власників цього ринку і про те, що тут буде відбуватися і що тут ймовірно побудують. Поза очі і поза камерою люди вже розповідають, адже знають вони дуже багато, бо ж працюють тут, ну, 20-30 років на цьому ринку. Проте на камеру багато хто боїться говорити, але я думаю, що ми все-таки дійдемо якоїсь істини і трошки привідкриємо завісу забудови старого ринку.